Осіннє загострення психічних хвороб. Роскосмос настільки суворий, що хоче цілити по Україні не калібрами і кинджалами, а просто ракетоносієм «Союз». Що ще вигадав Рогозін, дізналися західні ЗМІ. Про загадкову бавовну у Севастополі, яка обов'язково потішить усіх українців приємним результатом, і про історичну у своїй ганебності втечу Чорноморського флоту. Коли чекати нових маршів на Москву від російських добровольців і чи можна назвати хорошими русскими тих росіян, які зараз цілять на полігонах Київщини у мішені, але згодом почнуть цілити в російських окупантів? Більше про події 608-го дня Великої війни дивіться в матеріалі Олексія Пасака.
Був поранений у сідниці, але ушкодження отримав мозок. Екс-чільник Роскосмосу Дмитрій Рогозін запропонував Путіну вдарити по Україні космічною ракетою «Союз». Принаймні про такий карколомний план стверджує німецький таблоїд «Більд». Посилається на отримані копії телефонних розмов. І згідно з датами, цей план у Рогозіна з'явився невдовзі після отриманого в Донецьку поранення на початку 2023 року. Хотів нашпигувати вибухівкою ракетоносій, передбачений для виведення супутників на орбіту Землі. Як відреагував Путін на пропозицію, невідомо, адже в ній все найкраще від російського наукового прогресу і можливе відхилення на 100 кілометрів від цілі, і ризик отримати потужний приліт ще на російській території. Якщо це не лякає Кремль, кого ж мала налякати стаття німецьких ЗМІ?
Є певна частина суспільства, в тому числі і в Німеччині, яка сприймає такі погрози як реальні. І певна частина такого ж самого зляканого суспільства є Сполучених Штатів Америки. Більше того, є навіть частина американського істеблішменту, які теж бояться ядерних погроз, які там вночі пише на підпитку Дмитрій Медведєв і йому подібні.
Без погроз ЗСУ просто продовжують роботу. Севастополь знову сколихнула хвиля тривоги. Місцеві знову чули вибухи. Гауляйтери знову запевняли у відбитті атаки з моря. В українському оперативному командуванні «Південь» наголосили: деталей не нададуть, але результати бавовни усіх потішать.
Наша задача створювати неспокій ворога і нищити його логістику, нищити його резерви там, де вони ще тільки накопичують сили та засоби для майбутніх своїх дій. Вони просто відчувають на кожній ділянці нашої території, що вони таки в Україні і в Україні йде війна. Їм будуть Маритися і бачитися страшні події, і буде їм неспокій від бавовни ще в багатьох напрямках. Але для того, щоб ця робота була ефективною і результативною, нам треба трошки набратися терпіння. Згодом буде проголошено всі результати.
І вже цілком відомий результат роботи ЗСУ на кримському напрямку. Це поступова, але невідворотна втеча російського недофлоту. Про контроль окупантів і подальші кроки України говорив президент.
Російський військовий флот більше не здатен оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. І це історичне досягнення. Для російських терористів тепер немає жодної безпекової бази та жодного цілком надійного логістичного маршруту в Криму та на окупованих частинах Чорноморського і Азовського узбережжя. Станом на зараз ми ще не досягли повного вогневого контролю над Кримом та прилеглими водами, але це буде. Це питання часу.
Таке ж саме питання часу, коли ми побачимо новий рейд російських повстанців на російській території. Про це П'ятому каналу розповіли у Легіоні Свобода Росії. Адже повалити путінський режим можна лише зі зброєю в руках.
Походы как раз-таки на территорию Российской Федерации — это наше главное направление, и мы готовимся совершать новые акции в этом направлении. Народное восстание, опять же, возможно только когда вот легион войдет в Россию, потому что вот мы видели эти все мирные митинги, они подавляются, а силы оружия есть только сейчас у вооруженной оппозиции. Вооруженная оппозиция — это российские добровольцы, которые воюют за Украину, и это наша задача — начать это народное восстание.
І крім відомих уже всім Легіону Свобода Росії і РДК Російського добровольчого корпусу, в лавах повстанців є нове поповнення – Сибірський батальйон. Десь в нерозголошеній частині Київщини тренується зо півсотні добровольців. Головно їх набирали з корінних народів Сибіру. Дехто долучився до руху повстанців, приїхавши з третіх країн, але більшість із них завербовані на російській території, як 41-річний мешканець Підмосков'я, який відмовився дивитися на звірства, які вчиняє його країна.
Я не хочу быть соучастником тех страшных преступлений, которые моя страна творила и внутри, и, что еще более страшно, массово вовне. В частности, убивая тысячи украинцев, не жалея ни женщин, ни детей, ни стариков, не скидывая бомбы на жилые кварталы, на гражданских. Я не хочу быть этому соучастником. Я хочу этому прямо противостоять.
Хтось із повстанців приховує обличчя від камер, хтось відкрито, не ховаючись, звинувачує власну державу в утисках. Кажуть, Москві було легко набирати лави окупантів серед етнічних меншин. А ще так само легко дивитися, як саме їх звинуватять у усіх найжахливіших злочинах, зокрема й тих, які загарбники чинили на Київщині.
Я не верю в то, что это сделали в Буче все преступления военные два азиата. А российские СМИ, им это выгодно ставить нас, бурятов, якутов, алтайцев, там, тувинцев, варварами. Просто-напросто варварами. Они, начиная с царской России, когда нас колонизировали, они уничтожали нашу культуру, наш язык, наши традиции. Просто-напросто русификацией занимаются. Мы уже устали от этого просто-напросто, поймите нас. Мы живем бедно, у нас все забирают, мы даже не газифицированы. Мы уже устали от этого. По мне, так я устал от этого просто-напросто. Зависеть от нее. Я хочу независимости для своей республики и решать свою судьбу сам.
Олексій Пасак, 5 канал.
Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube-канал, поставити вподобайку і написати коментар. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів, і нас буде бачити усе більша кількість користувачів Ютубу. Апеляційний суд Києва не розглянув клопотання адвокатів колишнього розвідника Романа Червінського. Суд першої інстанції не доставив документи скандальної справи. Судове засідання перенесли на 20 листопада. Цього дня мають розглянути одразу три апеляції. Захисники підозрюваного вважають, що влада затягує процес.
Всі клопотання адвокатів, всі заяви адвокатів до суду розглядаються місяцями. Проте всі заяви прокурорів і клопотання прокурорів розглядаються день в день, без адвокатів, без дотримання всіх елементарних прав Романа Червінського. Вони розглядаються з метою, щоб він в подальшому був за ґратами і щоб зривати всі апеляції, які, ну, на мою думку, 100% підлягають скасуванню, тому що такі рішення, ну, жоден нормальний суддя не може залишити в силі.
Шевченківський районний суд Києва залишив під вартою Коломойського. Його адвокати клопотали про домашній арешт, посилаючись на погіршення здоров'я підозрюваного. Проте суд відмовив змінювати запобіжний захід. Бізнесмен уже 2 місяці перебуває у слідчому ізоляторі. Сам Коломойський у суді намагався довести, що насамперед він є громадянином України, а вже потім Ізраїлю та Кіпру. Нагадаю, 2 вересня правоохоронці вручили олігарху Ігорю Коломойському підозру одразу за кількома статтями та взяли під варту. 15 вересня Коломойський отримав нову підозру за 3 статтями. Відповідно, суд збільшив розмір застави з 510 мільйонів гривень до майже 4 мільярдів та відхилив апеляцію захисту і відмовився випустити Коломойського з-під варти.
Зачинив двері перед військовим без ноги. У Львові зчинився скандал через водія автобуса. Він не впустив захисника і зачинив перед ним двері. Ця ситуація вже набула розголосу у соціальних мережах, тож активісти вирішили закликати водія до відповідальності. Але водій і досі на робочому місці. Чому, дізнавалась Анастасія Ярмоловська.
Тут не поважають військових. Такі наліпки розклеюють на міські автобуси львівські активісти. Причиною став нещодавній скандал у центрі міста, коли водій не впустив захисника без ноги у маршрутку та зачинив перед ним двері.
Запитайте свого керівництва. АТП-1? Так, я Ну, то запитайте свого керівництва. Я не можу підібрати культурного слова, оскільки я не можу охарактеризувати людину, яка просто відмовила в проїзді іншій людині, яка поїхала на війну, втратила ногу. Він просто закрив перед нею двері і не хотів почекати, щоб ця людина зайшла в автобус, сіла і поїхала.
Ветеран війни Роман Глушко – очевидець нахабної поведінки керманича. У цей час він перебував у салоні автобуса. Розповідає, коли побачив, що той ігнорує військового, попросив зупинитися. Поведінка водія його приголомшила.
Чоловік з жінкою одразу звернулися до нього, що біля дверей знаходиться військовий. Водій не відреагував ніяк. От тоді я продублював, тому що я був ближче до нього. Я продублював йому, що відчиніть, тому що біля дверей знаходиться військовий. Він знову проігнорував, почав рух вже. Тоді жінка вже крикнула до нього, що водій, зупиніться, там військовий, він без ноги. Ну, нічого, він далі продовжував просто рухати. Я звернувся вже на повишених тонах до пасажирів. Чому вони мовчать? Ну, пасажири також не відреагували, тобто там було 25, можливо, ну, більше людей, з них тільки троє. Троє чоловік, які втрутилися.
Аби суспільство звернуло увагу на ганебну поведінку шофера, Роман виклав допис у Фейсбуці. Чоловік розповідає, таке ставлення до військових з боку водіїв помічає не вперше. Його відчув і на власному досвіді.
Коли я ще жив на тракті Глинянському, було таке, що як я сам стояв на зупинці, водій мене знав, він міг просто приїхати і не зупинитися. Тобто це мені болить за тих хлопців, тому що я це знаю. Я знаю це відчуття, і так не має бути. Тут справа не в військовому, тут справа просто в людяності.
Після розголосу біля комунального підприємства, яке обслуговує цей автобусний маршрут, зібралися обурені військові, волонтери та небайдужі містяни.
До них вийшов представник АТП, який встав на захист водія.
Вони не хочуть брати на себе ні відповідальність, вони не хочуть нести вибачення публічні, і вони не хочуть, щоб ці публічні вибачення ніс сам водій, оскільки вони нічого поганого не бачать в тому, що водій відмовив у проїзді військовому без ноги.
Сам водій своєї провини не визнає. Пояснює, військового на зупинці просто не побачив.
Я вам відповідаю за свої слова. Я можу поклястися всім, що тільки я маю святе в тому житті. Я маю 58 років. Я маю 39 водійського стажу. Я би собі такого не дозволив, щоб я не підібрав військового. Такого не може бути. Я беру душу не винен.
У міськраді запевняють, водія автобуса покарали, оголосили йому догану, а також позбавили премії. Кажуть, якщо надійде чергова скарга, його звільнять.
Оголошено службове розслідування в АТП-1. В результаті взято пояснення водія, також взято відео з камер спостереження, які були на цьому перехресті, і з'ясовано, що таки водій, з'ясовано вину водія, та хоча сам водій заперечив.
Активісти написали звернення до міськради з вимогою, аби водій публічно вибачився перед військовим. Кажуть, якщо їх не почують, то продовжуватимуть акцію. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.